Всім привіт! Сьогодні новий треш-огляд. І ось зразу показую, що це буде. Culoclean. Хто вчив іспанську, може знати, що culo, навіть от зараз видно на цьому логотипі, намальовано так, що типу срака. Отже, з іспанської мови culo означає срака. Culoclean – чиста срака. Або я також люблю український бренд Дупка-залупка. Ну от, чиста дупка-залупка. Отже, що це таке? Отже, уявіть собі, ви десь там поїхали чи в Азію, чи навіть на якийсь український вокзал, поїли якихось тошнотиків, і раптово вам стало не дуже добре. Ну, припустимо, ви можете себе рятувати ось такими вологими серветками, або навіть десь там в поході. Ну, але навіть якщо йти в похід, ну, вони трохи займають місце. Ну, і також вони зроблені в Китаї. Спонсорувати Китай не дуже добре. Ну, є українські вітчизняні, це вже краще. Але все одно, десь, наприклад, йти або їхати в похід, де все лімітовано, це не дуже добре. Також це сміття. Ніби воно там розкладається біологічно, але це сміття. І тут приходить ось такий винахід. Портативне біде. Що тут є? Все дуже просто. Кільця для ізоляції і дірка. Беремо пляшечку. Цей діаметр більше, ніж звичайний. І от ми бачимо, що воно типу має два різних розміри. На широку пляшку. Чик. І все. І можна робити своє діло. І для звичайної, наприклад, Кока-Кола. Все працює. Бум. Тому що в кожного типа є кент, який сидить по півгодини в туалеті. І він, думаю, це дуже добре зацінить. У мене точно такий кент є. Давай, лайкай. Це портативне біде я купив на Амазоні. Я спробую знайти лінк додати, або також прямо лінк на іспанський сайт, тому що це іспанський винахід. Іспанці і італійці дуже люблять біде, ось тому ось таку штуку зробили. Насправді всім рекомендую, тому що десь в поході чи в будь-якій ситуації знайти якусь пляшку з водою дуже просто, а це займає дуже мало місця, набагато менше, ніж вологі серветки або навіть рулон туалетного паперу. Наступна річ для огляду – це протиукусна помпа. Не знаю, як це навіть правильно перекласти, типу насоса. Це французький винахід. Тут навіть пише, що зроблено у Франції. Я здивувався, думав, що це якась китайчина, та ні. Купив на Амазоні десь в районі 20 фунтів. Можливо, воно зараз ще й дешевше коштує. Що це таке? Воно дозволяє боротися з укусами від всяких там комах, наприклад, оса, джміль, мушка якась, від павуків, скорпіонів і комарів. Що тут є всередині? Отже, відкриваємо. Є інструкція, є сам насос. Ось така велика сама упаковка, тому що досить великий сам шприц. Що в нас є? І три різні насадки для різного розміру укусів. Тобто, припустимо, мене от сюди вкусив якийсь там комар, мене все дуже свербить, і ця штука допомагає від свербіння. Наприклад, я ось беру ось цю найменшу насадку, витягую поршень, і в момент, коли я витискаю все повітря, я маю притиснути в місце укусу. Ось. Зараз дуже добре видно, що різниця тисків робить так, що починається відсмоктування отрути. А для звичайних там укусів від комарів буквально 20-30 секунд і все ок, допомагає. Якщо не допомагає, треба повторити. Якщо там вкусив вже ж якийсь щось страшніше, то там до 3 хвилин треба тримати. Ось так от. Все, закінчили, витягуємо і згідно інструкції вартує ще це продезінфікувати якимось антисептиком. Я дуже шкодую, що в мене такого не було, коли я відпочивав у Шацьку, тому що там дуже багато комарів, і ця штука реально допомагає. Особливо є люди, в яких від комарів починається якась сильна алергія, чи подразнення, чи ще щось. Це порятунок. Все дуже гарно пакується і можна з собою брати куди завгодно. Класно. Рекомендую.
І так, тепер трошки до трешу. Ось такі сліди залишаються після цього відсмоктувача на м'яких ділянках тіла. Ну, зато не свербить. На твердіших, там, де більше м'язів, нічого такого не відбувається. Ось мій годинник для того, щоб було видно розмір і колір гарний. Ну все, всім щастя, здоров'я, підтримуйте ЗСУ і бережіть себе.